Глава A M D Ліза Су на відкритті Computex двадцять двадцять чотири розповіла про досить близьке майбутнє, представляючи споживчі процесори Ryzen з архітектурою Zen п'ять, яким судилося скласти компанію серверним Turin. У мобільному сегменті були анонсовані процесори Ryzen A I триста, а в настільному Ryzen дев'ять тисяч. Новинки надійдуть до продажу у липні. Найбільший інтерес для ентузіастів представляють довгоочікувані настільні процесори Ryzen дев'ять тисяч Granite Ridge, які приносять у цей сегмент ринку архітектуру Zen п'ять. У липні на ринок мають надійти чотири моделі нового сімейства для сокету A M п'ять. Втім, A M D приготувала нові набори системної логіки, причому X вісімсот сімдесят і та X вісімсот сімдесят з'являться у складі нових материнських плат вже у липні. Як мінімум, однією важливою особливістю нових чіпсетів A M D стане підтримка Wi-Fi сім, а також материнські плати на їхній основі будуть оснащуватися портами U S B чотири нуль. Інтерфейс P C I Express п'ять нуль буде доступний як для графічного адаптера для зв'язку з центральним процесором, так і для накопичувачів N V M E. Нове покоління платформи Socket A M п'ять також забезпечить підтримку більш швидкісних режимів пам'яті A M D Expo. Чіплетне компонування буде збережено, причому в порівнянні з попередниками кристали з обчислювальними ядрами перейдуть на техпроцес T S M C N чотири, а ось чіп з блоками вводу-виводу буде випускатися по старому техпроцесу T S M C N шість. Графічна підсистема R D N A два представлена двома блоками, кількість підтримуваних ліній P C I Express п'ять нуль двадцять чотири. Архітектура Zen п'ять наділяє процесори Ryzen дев'ять тисяч підвищеною пропускною здатністю обчислювальних конвеєрів. Позачергова обробка команд теж має здійснюватися швидше. Розширено інтерфейс пам'яті між кешем першого та другого рівнів, а виконання команд у системах штучного інтелекту із застосуванням набору A V X п'ятсот дванадцять прискорено за рахунок удосконалення профільних блоків. Архітектура Zen п'ять в окремих типах задач має забезпечувати приріст продуктивності над Zen чотири на величину до шістнадцяти відсотків. Кожен із кристалів з обчислювальними ядрами Zen п'ять у процесорі Ryzen дев'ять тисяч містить по вісім ядер, тому старші моделі в сімействі так і залишаться шістнадцятиядерними. Сумісність нових процесорів Ryzen дев'ять тисяч з існуючими материнськими платами на основі чіпсетів A M D шістсот забезпечується оновленням мікрокоду. Дебютна лінійка Ryzen дев'ять тисяч складається з чотирьох моделей із розблокованими множниками, які не перешкоджають розгону. Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс знаходиться на вершині списку з шістнадцятьма ядрами і частотами чотири і три, п'ять і сім гігагерц. Обсяг кеша другого рівня досягає шістнадцяти мегабайт, третього рівня шістдесят чотири мегабайти, а значення T D P становить сто сімдесят ват. Процесор Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс з дванадцятьма ядрами укладається в рамки T D P не більше ста двадцяти ват, причому його тактові частоти трохи нижче – чотири і чотири, п'ять і шість гігагерц. Що характерно, дві інші моделі сімейства вдалося вписати в рамки T D P трохи більше шістдесяти п'яти ват, при цьому процесор Ryzen сім дев'ять сімсот ікс поєднує вісім ядер із частотами три і вісім, п'ять і п'ять гігагерц, а процесор Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс комбінує шість ядер із частотами три і дев'ять, п'ять і чотири гігагерци.
Флагманський Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс компанія A M D порівнює з Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, демонструючи перевагу швидкодії у розмірі від семи до п'ятдесяти шести відсотків у ряді популярних бенчмарків. В ігрових тестах перевага новинки A M D коливається в межах чотири — двадцять три відсотки. Точна дата початку продажів нових процесорів поки не уточнюється. A M D лише проінформувала, що запуск відбудеться у липні. Ціни на нові процесори також поки що не озвучені. Разом із настільними процесорами Ryzen дев'ять тисяч компанія A M D на виставці Computex також представила два чіпсети для материнських плат нової восьмисотої серії X вісімсот сімдесят та X вісімсот сімдесят E. Виробник справді вирішив пропустити семисоту серію. Нові набори системної логіки сумісні не лише з Ryzen дев'ять тисяч, а й з попередніми Ryzen сім тисяч та Ryzen вісім тисяч. A M D надала лише деякі деталі про нові чіпсети. Зокрема, всі материнські плати з цими чіпсетами матимуть підтримку інтерфейсу ю ес бі чотири. A M D зробила це стандартом. Також материнські плати з новою логікою будуть мати підтримку Wi-Fi сім замість Wi-Fi шість і у плат на чіпсетах шестисотої серії. Наявність щонайменше одного слота P C I Express п'ять нуль для N V M E накопичувачів теж буде обов'язковою. Якщо вірити нещодавньому витоку компанії Gigabyte, материнські плати на нових чіпсетах також запропонують підтримку більш швидких профілів розгону О З П A M D Expo зі швидкістю до восьми тисяч мегатранзакцій на секунду. Компанія A M D також зазначила, що материнські плати на основі нової логіки запропонують загалом підтримку сорока чотирьох ліній P C I Express, за двадцять чотири з них відповідатимуть центральні процесори, а за решту двадцять – самі чіпсети. Як і у випадку X шістсот сімдесят і X шістсот сімдесят, ключові відмінності між X вісімсот сімдесят і X вісімсот сімдесят полягають у тому, що перший побудований на базі двох мікросхем A S Media Promontory двадцять один, а другий на базі однієї. Завдяки цьому перший запропонує підтримку більшої кількості різних портів, однак подробиці про це ми ймовірно дізнаємось у липні, коли відбудеться запуск процесорів Ryzen дев'ять тисяч. A M D також повідомила, що забезпечуватиме підтримку платформи Socket A M п'ять навіть після дві тисячі двадцять сьомого року, тобто нові процесори для цього роз'єму виходитимуть ще як мінімум три роки, а можливо навіть довше. Перехід на новий процесорний роз'єм станеться не раніше, ніж компанія буде готова до випуску чіпів на архітектурі Zen шість або навіть Zen сім. Оскільки ноутбуки вже давно формують значну частину ринку П К, а експансія процесорів з функцією локального прискорення штучного інтелекту відбувається саме в мобільному сегменті, компанія A M D свої процесори Strix Point вирішила наділити найменуванням Ryzen A I триста, що вказує на наявність відповідних здібностей. Під час прем'єри даних процесорів на Computex двадцять двадцять чотири було заявлено, що процесори Ryzen A I триста забезпечать максимальну швидкодію в завданнях, пов'язаних з формуванням логічних висновків. На архітектурному рівні новизна сімейства Strix Point демонструється не лише використанням Zen п'ять обчислювальними ядрами, а й переходом на R D N A три крапка п'ять з боку вбудованої графіки.
За прискорення роботи систем штучного інтелекту відповідає нейронний співпроцесор із підтримкою архітектури X D N A два, який забезпечує швидкодію на рівні п'ятдесят трильйонів операцій на секунду. За оцінками A M D, архітектура X D N A два забезпечує перевагу над Qualcomm Snapdragon X Elite на величину від п'яти до шістдесяти відсотків. З погляду літографії сімейство Strix Point нікуди не просунулося, чіпи випускатимуться за чотирьохнанометровою технологією компанії T S M C, як і попередники. Дебютними моделями сімейства стали Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят та Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять. Перший оснащений дванадцятьма ядрами з граничною частотою п'ять і один гігагерц, має дванадцять мегабайт кешу другого рівня та двадцять чотири мегабайти кешу третього рівня. Процесору Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять дісталися десять ядер з архітектурою Zen п'ять і частотою до п'яти гігагерц, а об'єм кеша другого рівня скорочено до десяти мегабайт. Базові частоти обох процесорів становлять два гігагерци, їхній рівень T D P визначається діапазоном від п'ятнадцяти до п'ятдесяти чотирьох ват. Старший процесор наділений графічною підсистемою Radeon вісімсот дев'яносто M з шістнадцятьма виконавчими блоками, а молодшому дісталося Radeon вісімсот вісімдесят M з дванадцятьма виконавчими блоками. Сама компанія A M D називає таку графіку за своєю швидкодією еквівалентною з ігровими консолями. Процесор Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят поєднує чотири ядра Zen п'ять з вісьмома ядрами Zen п'ять C. Перші забезпечують високу продуктивність, а другі відповідають за енергоефективність. У моделі Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять чотири ядра Zen п'ять поєднуються з шістьмома Zen п'ять C. У даному випадку кількість віртуальних потоків, що обробляються одночасно, в обох процесорів розраховується подвоєнням сумарної кількості ядер. Якщо Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят забезпечує одночасну обробку двадцяти чотирьох потоків, то у Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять ця кількість скорочується до двадцяти потоків. Швидкодія щодо Zen чотири мала зрости на шістнадцять відсотків. У порівнянні з процесором Intel Core Ultra сто вісімдесят п'ять H, який відноситься до сімейства Meteor Lake, компанія A M D обіцяє перевагу у швидкодії Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят, що складає від чотирьох до сімдесяти трьох відсотків. В іграх середня перевага сягає тридцяти шести відсотків. Ноутбуки на базі нових процесорів A M D з архітектурою Zen п'ять почнуть з'являтися у продажу у липні. Першими свої моделі запропонують компанії Acer, Asus, H P, Lenovo та M S I. Крім анонсу настільних процесорів Ryzen дев'ять тисяч та мобільних Ryzen A I триста, компанія A M D на виставці Computex розповіла про майбутні серверні процесори EPYC п'ятого покоління Turin та Turin Dense. Виробник розповів про кількість ядер у даних процесорах, а також про платформу, на якій вони працюватимуть. Процесори EPYC Turin стануть прямими наступниками чіпів EPYC дев'ять тисяч чотири Genoa та запропонують до ста дев'яноста двох обчислювальних ядер на архітектурі Zen п'ять з підтримкою до трьохсот вісімдесяти чотирьох віртуальних потоків. Процесори Genoa пропонують удвічі менше – до дев'яноста шести ядер.
Turin будуть використовувати такий же процесорний роз'єм S P п'ять, що й попередники, що дозволить знизити витрати на оновлення систем. Передбачається, що, як і у випадку з настільними Ryzen дев'ять тисяч, нові Turin будуть виділятися на тлі попередників, у тому числі й підтримкою швидкісної оперативної пам'яті, проте офіційними подробицями про це A M D поки що не поділилася. Структуру процесорів Turin можна зрозуміти з наданого A M D зображення. У складі цих чіпів будуть використовуватись шістнадцять кристалів C C D, розташованих у два ряди, у кожному з яких буде по дванадцять ядер. У центрі знаходиться кристал I O D з інтерфейсами вводу-виводу. Процесори Turin Dense, у свою чергу, мають стати наступниками процесорів серії Bergamo. Нові Turin Dense отримають до ста дев'яноста двох ядер Zen п'ять C, тоді як Bergamo пропонують до ста двадцяти восьми енергоефективних ядер Zen чотири C. Чіпи Turin Dense отримали дещо іншу структуру у порівнянні зі звичайними Turin. Блоки C C D у Turin Dense більші, вони об'єднані в кластери по три, а загальна кількість C C D становить дванадцять штук. Прямими конкурентами Turin Dense будуть процесори Intel Sierra Forest, які також складаються лише з енергоефективних ядер. Для демонстрації продуктивності майбутніх процесорів A M D порівняла систему з парою ста двадцяти восьми ядерних Turin із системою на двох процесорах Intel Xeon вісімдесят п'ять дев'яносто два плюс з шістдесятьма чотирма ядрами у кожного. Компанія відзначила більш високу продуктивність своїх чіпів у наукових завданнях, роботі з великими мовними моделями та ШАІ алгоритмами. У ході Computex двадцять двадцять чотири компанія A M D не уточнила, коли саме випустить процесори Turin та Turin Dense, підтвердивши лише свою ранню заяву про те, що серверні чіпи EPYC нового покоління стануть доступні в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Представляючи платформу Socket A M чотири в дві тисячі шістнадцятому році, компанія A M D спочатку гарантувала сумісність з нею всіх наступних настільних процесорів протягом як мінімум до дві тисячі двадцятого року. Але в процесі еволюції у неї з'явилося друге життя, і на Computex двадцять двадцять чотири компанія представила дві нові моделі Ryzen п'ять тисяч X T для материнських плат із роз'ємом Socket A M чотири. По суті, вихід процесорів Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот X T і Ryzen сім п'ять вісімсот X T підтверджує готовність A M D продовжити термін життєвого циклу платформи Socket A M чотири до дві тисячі двадцять п'ятого року як мінімум, але з технічної точки зору жодних откровень не несе. Обидва процесори використовують архітектуру Zen три та мають T D P в сто п'ять ват. Старший Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот X T поєднує шістнадцять ядер із тридцятьма двома потоками, його базова частота становить три і три гігагерци, а максимально досягає чотири і вісім гігагерц. Він поєднує вісім мегабайт кешу L два з шістдесятьма чотирма мегабайтами кешу L три. Процесор Ryzen сім п'ять вісімсот X T поєднує вісім ядер та шістнадцять потоків, його базова частота становить три і вісім гігагерц, а максимально досягає чотири і вісім гігагерц. У ньому шість мегабайт кешу L два поєднуються з тридцятьма двома мегабайтами кешу L три. Обидва процесори у боксовому виконанні комплектуються охолоджувачем A M D Wraith Prism зі світлодіодною R G B підсвіткою.
За власними даними A M D, процесор Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот X T по швидкодії здатний обійти Intel Core i сім тринадцять сімсот K у деяких іграх на чотири відсотки. У продаж ці процесори надійдуть наступного місяця, тоді стануть відомі і ціни. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.